Продовжується посадка на фірмовий поїзд номер 86 сполученням Київ-Мінськ. Поїзд знаходиться на 14-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, з шостої колії відправляється поїзд номер 532 сполученням Київ-Лисичанськ. Щасливої дороги! Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер 64 сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 сполученням Костянтинівка-Львів. Поїзд знаходиться на другій колії. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд Львів номер 91 сполученням Київ-Львів. Час відправлення поїзда 22 години.